У Житомирській міській громаді діє соціальний проєкт підтриманого проживання, притулку та нічного перебування для людей, які опинилися в складних життєвих обставинах. На реалізацію проєкту передбачено 1 мільйон гривень коштів бюджету громади. Це Житомирської міської ради та громадської організації «Грані можливого». Перший будинок чоловічий на вулиці Кармелюка, 18Б. Тут знаходять притулок чоловіки, які залишилися без дому, роботи чи документів, а також ті, хто повернулися з місць позбавлення волі. Умови безпечні, комфортні, чисті кімнати, теплі ліжка, кухня, санвузол і підтримка соціальних працівників у відновленні документів, пошуку роботи та адаптації. Другий будинок жіночий, розташований на провулку Перехідному, 19. Тут живуть жінки, які опинилися в кризовій ситуації. Фахівці створюють атмосферу довіри, допомагають отримати психологічну, медичну та соціальну підтримку, знайти роботу і повернути віру у власні сили. Кожна людина тут отримує індивідуальний план підтримки. За період із червня по листопад допомогу вже отримали 123 особи. Це люди, які змогли знайти тепло, турботу, шанс на нове життя. Зараз, коли на дворі холодно, важливо не проходити повз. Якщо ви бачите бездомну людину, яка потребує допомоги, повідомте про це за вказаними нижче контактами. Зроби добру справу. Допоможи тим, хто потребує.